Етапі ми бачимо, як вже пророблена верхня ліва частина рельєфу, який був на фронтоні корони. Цей рельєф має назву «Танець». І зараз от верхня частина вже майже всіх облич пророблена, а коли дійдемо до нижньої частини, де будуть стопи всіх танцюючих і гарна драперія із візерунком, яка обв'яже цю всю групову композицію таким динамічним, якимось ритмічним танцем. Проявилися деякі деталі, які не було видно. Це гроно винограду, пряжка в одної з танцівниць, пряжка в іншої, букет квітів, який тримала ще одна танцівниця. Ну і надзвичайно оця от частина теж гарна першої танцівниці. Всі фігури будуть об'єднані візерунком, який буде йти такою сіточкою діагональною на задньому фоні.